З наступаючим новим дві тисячі дванадцятим роком, любі наші читачі! Нехай рік дракона принесе у ваші оселі злагоду, достаток, радість, хай обдарує кожного міцним здоров'ям, щастям, тільки добрими новинами та здійснить найпотаємніші мрії. Новорічне «Вільне життя плюс» вийшло на дванадцяти сторінках. Його кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Добігає кінця дві тисячі одинадцятий. Чим запам'ятався він нам? Чим потішив, а чим засмутив? Кому приніс найбільше розчарувань, чиї надії виправдав, а кого загнав у глухий кут? Роздуми про те, де твій берег, Україно, читайте у колонці пером публіциста. Чи зніматимуть з уже нарахованої пенсії піввідсотка? Чи враховуються при нарахуванні пенсії одноразові премії, доплати та індексації? Відповіді на це і багато інших актуальних запитань щодо нового пенсійного законодавства дає фахівець. Чим для Тернополя і Тернопільщини є утворення митрополії та чи випадково обрано день її проголошення? Які надії покладає на неї блаженніший Святослав? Деталі, а також на численні прохання читачів проповідь глави У Ге Ка Це на сторінці «Світ нашої духовності». Які сюрпризи приготував для нас рік дракона та хто вона, міс Десан дві тисячі одинадцять? Усе та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. У школі її прозвали кривенькою качечкою. Через недугу сторонилася компаній, не мала друзів, боялася образ. Вона й не мріяла бути щасливою, аж раптом... Чи варто вірити в казку та як кілька слів можуть змінити долю, розкаже Калина. Думаєте, січень не час для садово-городніх робіт? Помиляєтеся. Саме від того, як попрацюєте в січні, залежить, чи рясний урожай зберете. Бібліотечка «Вільного життя плюс» підкаже, які роботи в який день січня варто виконати на городі та як виростити помідори вагою понад два кілограми. «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Аналітика, журналістське розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач.
«Вільне життя плюс» – найпопулярніше видання на Тернопіллі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте «Вільне життя плюс» у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.